Друзі, поряд зі мною начальник відділу рекрутингу сорок сьомої бригади В'ячеслав. Доброго дня, В'ячеслав.
Добрий день.
В'ячеслав, розкажіть, яке враження у вас від нашого Т Ц К?
Вітаю, Оля. Е, Дуже дякую вам за запрошення. Мали дуже класну нагоду попрацювати з Тячівським Т Ц К. І в той момент, е, коли я кажу, що рекрутинг – це зворотня сторона від е, самого е, Т Ц К, е, цивільний рекрутинг, е, то тут я побачив гарний приклад, е, як е, безпосередньо сама робота Т Ц К має в собі дуже класне відношення, гарні умови і саме рекрутинг, саме зі сторони Т Ц К на дуже високому рівні.
Дякую за відповідь. А чи комфортними були умови нашої співпраці та що сподобалось вам найбільше?
Абсолютно вся комунікація була приємна. Ми отримали швидко відповіді, сценарій, по якому нам працювати. І гарно завели офіцера і, в принципі, абсолютно весь супровід нам сподобався. З моменту зустрічі, е, моменти, де умови проживання, е, навіть сводили нас в кіно. Це дуже приємно, це дуже цікаво. В жодному Т Ц К я не бачив такого відношення. І, в принципі, сподобалось найбільше, що відчу- відчувалось дуже комфортно, емоційно, легко вирішувати ці всі питання.
І на завершення скажіть нашим глядачам, е, які, можливо, не знають про сорок сьому О М Б Р, що особливого в цій частині?
О, сорок сьома М Б Р – це сама новітніша сучасна техніка. Саме в нас вперше з'явились Бредлі. Це сама крута Б М П, яка розматує танки е, ворожі на ура. В нас е, Абрамси, Паладіни. Е, В нас е, дуже великий підрозділ, е, батальйон безпілотних систем. Відповідно, ми дуже активно шукаємо пілотів аеророзвідки, е, дроноводи потрібні всі абсолютно.
Чи плануєте ви в подальшому е, направляти до нас своїх обраних кандидатів на військову службу та чи радите робити це іншим частинам?
Так, Оля, обов'язково будемо направляти до вас наших наступних кандидатів і обов'язково радив би всім частинам подивитись е, до с- можливої співпраці з Т Ц К Тячів. Е, Взаємно буду розраховувати на вашу підтримку по кандидатах з вашої сторони для сорок сьомої М Б Р.